Вітаю в студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Наталія Леонова. Трагедія у Ньютаунській школі, внаслідок якої загинуло 20 дітей та шестеро дорослих, викликала в Америці занепокоєння відносно стану психіатричної опіки в країні та, зокрема, ранньої діагностики і доступу хворих до лікування. Стало очевидним, наскільки важко виявити навіть найсерйознішу хворобу, не говорячи вже про більш м'які відхилення. Медики кажуть, що головне для батьків – це не закривати очі на дивацтво власної дитини, але водночас і не панікувати. Звертайтесь до фахівців, радять вони, адже краще попередити трагедію, ніж потім переживати її наслідки. Про одну таку родину, яка вже кілька років веде боротьбу з психічним захворюванням, розповість Тетяна Ворожко.
Ерік Паркс страждає на біполярний афективний розлад. Перший психотичний напад у нього стався в 19 років.
I don't remember much of it, but it was just a bad situation.
Я не так багато з того пам'ятаю, поганюча ситуація, я недобре почуваюся, це точно.
And I didn't feel very good, that's for sure.
And that was the beginning.
Це був початок важкого періоду для Еріка і нелегких часів для родини.
Психічні захворювання не дають хворим можливості думати раціонально. Без професійної допомоги люди з важкими психічними розладами не можуть ефективно функціонувати. Часом проблема полягає у тому, що вони перестають приймати ліки, які покращують їх самопочуття. Мати Еріка намагалася кілька разів покласти сина у лікарню, але безуспішно. Більшість лікарень у США не лікують психічно хворих, а ті заклади, які приймають пацієнтів, виписують їх після короткої госпіталізації. У США не відпрацьована система, яка надає таким людям психологічну підтримку після перебування в лікарні. Також чимало з них не мають грошей на ліки чи на візит до спеціаліста. Ерік згадує про те, як був бездомним, голодував, не приймав ліків.
I wasn't willing to receive treatment.
Я не хотів лікуватися, а тоді я ще не був готовий визнати, що у мене психічна хвороба і що мені треба приймати медикаменти чи щось подібне.
I wasn't at a point where I was willing to admit that I had a mental illness or I had to take any medications or anything like that.
Реформувати систему психіатричної допомоги вкрай необхідно, говорить Вейн Ліндстром, голова Інституту психічного здоров'я Америки.
У нас є система охорони психічного здоров'я, у нас також є система охорони фізичного здоров'я, але вони не інтегровані, а це треба робити негайно, тому що багато проблем, від яких страждають діти і дорослі, не є розділені.
And we also have a physical medicine system, and those have not been integrated typically. Hi, Vilma. Can I have my meds?
Сьогодні Ерік живе у приватному закладі, де кваліфікований персонал стежить за його вчасним прийомом ліків і графіком дня. Але такий догляд є дуже коштовний і не фінансується з приватних чи державних програм. Для родин хворих це важкий фінансовий тягар. Мати Еріка була вимушена продати будинок, щоб оплатити перебування сина у цьому закладі. Між тим Ерік каже, що тепер почувається значно краще і навіть почав шукати роботу.
You know, get back out on my own and maybe have an apartment,
Я би хотів знову зажити самостійним життям, можливо, знайти помешкання і жити окремо.
live independently.
If we can shift the perspective to greater understanding and knowledge and the resources to back it up, we will be taking a great step forward to some of the things that our families live with, and many others we know very well.
І якщо ми зможемо краще зрозуміти та приділити більшу увагу та ресурси психічному здоров'ю, то це стане значною допомогою величезній кількості родин.
На превеликий жаль, останніми роками чимало програм на підтримку психологічної допомоги в Америці зазнали значних скорочень. Тетяна Ворожко, Голос Америки.